Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Після кількох поспіль масованих обстрілів Росією нашої енергосистеми у травні українці змушені жити за графіками відключень світла. Це триває вже третій місяць. Як вирішують, вимикати світло чи ні? Щовечора диспетчер державної компанії «Укренерго» зводить баланс електроенергії на наступний день. Він підраховує загальну кількість імпорту та планову кількість вироблення енергії на кожній електростанції країни. Також враховується той об'єм, який буде протягом дня споживати населення та виробництва. До уваги беруться пошкоджене обладнання електростанцій, аварії на шляхах передачі електроенергії тощо. Після цих розрахунків «Укренерго» приймає рішення вимикати світло чи ні. Хто впроваджує графіки відключень світла? На підставі розрахунків «Укренерго» запроваджує обмеження для споживачів та видає на кожну область України однакові обмеження. На основі цього оператори розподілу електроенергії, колишні обленерго, й запроваджують графіки відключень світла за принципом рівномірності. Як формуються графіки відключень світла? Спершу оператор виділяє в окрему категорію критичну інфраструктуру. Це військові об'єкти, лікарні, водоканали. Для них відключення не застосовується. Решту споживачів розподіляють на 6 однакових груп, так звані черги. Кількість черг, котрі потрібно вимикати, визначає «Укренерго». Це може бути від однієї аж до 4 черг одночасно. Чим більше черг застосовують одномоментно, тим більший дефіцит електроенергії в Україні. Що буде, якщо не дотримуватися цього графіку? Відключення світла необхідні для того, аби запобігти виникненню масштабної аварії в енергосистемі України. Якщо така аварійна ситуація виникне, її наслідки навіть важко передбачити.